Доброго дня, друзі! Як вам новина? В Україні в кожному місті хочуть запровадити почасову подачу води в зв'язку з тим, що йде дуже велика заборгованість. А тепер у мене питання завжди. Коли виникає заборгованість, це від чого залежить? Від яких факторів? Що впливає на заборгованість? Що політики роблять для того, щоб не було заборгованості? Як ви вважаєте? Або підприємства беруть кредити під свої цілі і потім повишають тарифи. Набор, е, необхідно навпаки знижувати тарифи, шукати постачальників, шукати, розвиватися, знаходити і зменшувати тарифи. Ось що треба.